В обласному військовому комісаріаті нагадують, строкова військова служба – це обов'язок, а не пропозиція.
Призив починається на строкову військову службу і встановлено з 5 травня по 30 червня. Призиву на строкову військову службу підлягають всі юнаки, які під час призиву, які досягнуть 18-річного віку і старше, але не старше 27-річного віку. А відправці призваних, йдеться мова, відправка призваних буде здійснятися тільки особи, які на момент відправки досягнуть 20-річного віку, але не старше 27.
Тобто тим, хто досягнув призовного віку, але ще не може бути відправленим у військові частини, надаватимуть відстрочку до досягнення 20-річчя, у тому випадку, якщо вони не здобувають вищу освіту або не користуються правом на відстрочку за сімейними чи іншими узгодженими обставинами, пояснюють у військкоматі.
Військовим комісаріатом, наголошую, буде виплачено перед відправкою в Збройні сили призовнику грошова допомога в розмірі двох мінімальних заробітних плат. Це по-перше. По-друге, по факту звільнення і постановки на військовий облік у районному або міському військовому комісаріаті також виплачується матеріальна допомога в розмірі однієї заробітної плати, але не військовим комісаріатом, а відділами соцзабезу.
Якщо призовник працює, то за ним зберігається його робоче місце, посада, заробітну плату також йому виплачують. А щодо тих, хто не з'являється за викликом на призовній дільниці, то їх чекає відповідальність. Згідно зі змінами в законодавстві, за ухильниками пильнуватиме поліція.
Покладено обов'язки розшуку, забезпечення доставки осіб на вимогу військових комісаріатів під час призиву чи здійснення мобілізації. Значить, ці обов'язки покладені на Національну поліцію. У разі, якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла, призовник зобов'язаний з'явитися до призовної дільниці у 10-денний термін. Сам, якщо повістка не надійшла, наголошую.
З нашої області на військову службу цьогорічного весняного призову очікують близько 360 строковиків.